Вітаю всіх. Я хочу подивитись, мене питають про це. Ну, це ж наші люди, як завжди, коли? Питання ось коли, коли, всім хочеться знати коли. Це неможливо знати, бо Таро час не каже, і війна — це дуже динамічна річ, де час плаває. Давайте Харків. Я спробую. Коли КАБи перестануть летіти на місто? Коли КАБи перестануть летіти на місто? Цікаво ж Харків. Коли КАБи? То беру червень, самі зрозуміли, липень. Це повністю, коли перестануть. Ну, майже повністю б сказала. Серпень, вересень. Ну, дивіться. Виходячи з цього, що червень, липень ще летітиме, вже серпень вже краще. Набагато. Тепер беру другу колоду. Коли КАБи перестануть летіти на Харків. Беремо цю колоду. Червень. Ну, ось ви бачите, є накопичення певне. Липень. Менше. По-перше, менше. З вісьмірки на четвірку. Серпень. О. І вересень. Ось вересень тут непогано вже. Дев'ятка кубків — це як результат. А тут, ви знаєте, вже як роздача слонів більше. Подивимось цією колодою. Коли КАБи перестануть летіти на Харків. Коли КАБи перестануть летіти на Харків. Ось тут буде ще теж. Десятка жезлів. Це важка ситуація, липень ще буде. Так, серпень і вересень. Ось дивіться, тут випадає диявол на вересень. І на дні колоди смерть. Тобто це зміни, серйозні зміни, але й небезпеки в тому числі, якщо казати про КАБи. Давайте розкриємо. Угу. Що він хоче? Угу. Тут допомога світу конкретна буде. Він хоче ізолювати Україну від світової допомоги, зрозуміти одні старші аркани на вересень. Але дев'ятка кубків у нас.
Для нас це добре. Ну, що вам сказати? Найкраще це питання розкрила колода перша, на мою думку. Тому що не кожна колода розкриває всі питання. Тобто, чекаємо покращення десь з серпня місяця. Я зараз нею і докладу ще. Трошки так. Тут небезпеки серйозніші. Червень місяць, липень. Ну, в липні вже дії певні. Дії, серйозні дії. І домовленості. Далі серпень. А ось серпень вже захист добрий починається. І вересень. О, вересень вже дев'ятка кубків, туз кубків, новий початок взагалі. Знаєте, летіти буде вже в іншу сторону. Більше як. Таємність. Так, а що жриця нам скаже? А це більше нам перемога над ситуацією, так? Хитрі дії. Ну, там багато чого буде відбуватись хитрого, яке не треба знати нам. Тобто червень ще дуже небезпеки є по кабам для міста. Липень вже певні домовленості, але не до кінця. Ось з серпня місяця реальні покращення. Те, що випадає на даний момент.